Маючи за плечима не більше, не менше, а рівно 100 років, Іван Суряднов веде ще досить активне життя, спілкується з сусідами, а донедавна був постійним відвідувачем місцевої бібліотеки. За свою життєву позицію ювіляр заслужив повагу та підтримку багатьох людей. І ось сьогодні орденоносець, що має чисельні державні нагороди за свою працю на вітчизну, разом з онукою приймав у своїй квартирі безліч гостей. Привітати Івана Сурядного з ювілеєм прибули представники влади міста, колеги з правоохоронних органів, в рядах яких ветеран пропрацював більшу частину свого трудового життя, і, звичайно ж, сусіди та родичі.
Поздравляю вас с днем рождения от имени мэра города Юрия Григорьевича Вилкула. Примите поздравления с совершеннолетием вас, здоровья, благополучия и всего самого наилучшего вам.
От начальника городского управления милиции, от Жовтневого районного отдела внутренних дел поздравляем вас с днем рождения, с юбилеем, желаем вам еще столько же прожить и всего-всего самого наилучшего вам.
Подякувавши гостям, ювіляр поділився з присутніми пам'ятними для нього моментами свого життя. Як виявилось, найбільше Івану Сурядному запам'ятався початок його трудової діяльності.
Памятно, как я на работу попал. Меня просто взяли, я сам пограничник. На границе остался добровольно. Город Куляб, там стояла наша часть погран, отряд стоял. Вот в этом отряде меня и оставили. Причем взяли с рядовых. Я был рядовым 2 месяца, значит, полковой школы, и все, присвоили мне звание младшего лейтенанта.
Іван Суряднов майже половину свого життя прожив у Кривому Розі. Нині він вдівець, має сина, двох онуків та одного правнука. Проживає у двокімнатній квартирі разом зі своєю онукою Ольгою Олександрівною, яка працює медсестрою та доглядає за дідом. Наразі ветеран почувається добре, має відмінну пам'ять і всьому цьому, за його словами, він зобов'язаний здоровому способу життя. На прощання Іван Суряднов побажав усім мешканцям міста відмінного здоров'я та пообіцяв гостям, що обов'язково запросить усіх на свій наступний день народження.